Вітаю, друзі. База підтримки війни у путінському Фатерлянді суттєво скорочується. В чому причина? Справа в тому, що з початку лютого, з початку, власне, істерії медійної перед входженням російських військ на територію України, російська пропагандивна машина просто перейшла на істеричний рівень мовлення. Це було наскільки давуче на суспільну свідомість, хоча яка в Росії суспільна свідомість? Є свідомість чи навіть психологія обивателя, психологічний комфорт або дискомфорт. Ну, авторитарний режим не може створювати комфорт, але може створювати ілюзію якогось руху, просування. І, в принципі, пропагандивна машина Путіна весь час в Росії створювала ілюзію виходу на якісь нові етапи, подолання якихось проміжних фінішів. Хоча після захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році кожен росіянин почав оплачувати цей захоплений Крим із власної кишені, але, в принципі, росіян не полишала думка, що в них щось є, якийсь здобуток, що в них щось в кишені є замість втрачених грошей. Ну, не в кишені, точніше, в кишені меншало, але на балансі з'явився Крим. Потім весь час торгували ілюзією приєднання ОРДЛО, окремих районів Донецької і Луганської областей. Оскільки ця схема не спрацювала, населення біднішало, економіка провалювалася за вісім років до початку агресії, повномасштабної агресії проти України. Доходи домогосподарств в Росії скоротилися від десяти до п'ятнадцяти відсотків. І жодної перспективи пожвавлення економіки в Росії не намічалося. Тому війна була необхідна Путіну для, ну, якісь, скажімо так, Шоковий ефект Криму треба було повторити. І як гіпербонус Путіну здавалося, що ну, Україна як грушка дозріла до того, щоб впасти йому під ноги. Три роки Зеленський і його оточення руйнували оборонпром, скоротили сорок тисяч посад у Збройних силах України. По суті, демонтували те, що у Порошенка називалося армія, мова, віра. Тобто такі наріжні камені існування будь-якої держави. Збройні сили, якась, не, оскільки ідеології в сучасному світі не, ну, держава не особливо користуються, але все-таки ну, конфесія, віра, релігійність, вона е, більше, ніж ідеологія. Вона, якщо вона ще базується на е, хороших пастирях, на глибокій традиції, то це і є фактор національної ідентичності. Власне, ну, Україна як сучасний проект, національний проект, як національна держава, вона весь час недоотримувала віри, <laughs> можна сказати, тому що е, царат весь час контролював церкву. Як на приєднаних після другого поділу Польщі землях викорчували греко-католицьку церкву, уніатство було просто, ну, випалено каленим залізом. Тому е, от ця історія такого, ну, ослаблення державності, вона і надихнула Путіна на війну. Мені колись селяни тут в селі, які дивляться мої ефіри дуже часто, нагадали, кажуть, а ви знаєте, а ми пам'ятаємо, коли ви говорили, що коли ви, якщо ви оберете Зеленського, буде війна. Ну, пам'ятаєте. Ці люди, до речі, дуже героїчно пережили окупацію, мужньо протистояли окупантам, як могли, до їх честі. Але чому ця база путінська скорочується? Та тому, що ефекту швидкого завершення війни, швидкого такого кидка на захід не вийшло.
Мало того, українці, яких російське телебачення ну, подавало як не до людей, не до освічених, не, не до якихось професійних, раптом виявилися кременем з національною свідомістю, із патріотизмом, з готовністю вмирати за свою землю. І це було відвертим ляпасом Росії, по, по, ну, по пиці російської, так би мовити, зверхності. І ця зверхність в певний момент зіткнулася з тим, з чим зіткнувся Радянський Союз в Афганістані. Тільки процеси в Союзі були дуже вповільнені. Союз існував ніби муха в, ну, не в меду, а в якійсь повільній такі, в повільному сиропі. Мед занадто густий, але в якомусь сиропі, тобто жити жила, дзижчала, але летіти вже не могла. Так от, зараз пришвидшені процеси, і е, війна в Україні набула таких масштабів, що вона зачепила персонально мільйони росіян. Загиблих і поранених людей, які пройшли через війну в Україні, в Російській Федерації вже більше триста тисяч. Більше триста тисяч. Навіть до, ну, десь до півмільйона пройшло через війну тільки. Уявіть собі, що географічно це охопило всю територію Росії. Сотні загиблих з кожної області. Сотні, навіть тисячі. Тисячі загиблих з Бурятії, тисячі загиблих із Дагестану, тисячу загиблих із Чечні. Не кажучи вже про Псковську область, Рязанську, там, де ці дивіз... ну, десантні дивізії, там загинуло ну, тисячі людей. В Пскові на цвинтарі це видно. І раптом виявилося, що війна наскільки неуспішна, що треба не просто на захоплені землі відправляти рідних, але ще й купувати за залишки коштів їм якесь спорядження, уніформу, якісь сидори, тобто мішки для речові, якісь консерви. Тобто це раптом виявилося фактично крахом російської державності, оскільки в Росії всі вірять у те, що ця система перерозподілу, скажімо, природньої ренти хоч і несправедлива, але всім якось діставалось по шматочку пирога.
А раптом виявляється, що росіяни повинні здатися на те, щоб законсервувати путінський режим. Режим мільярдерів. Мільярдери не тратяться на цю війну. Мільярдери страждають через санкції, які введені проти Росії. Хочу нагадати, якщо мільярдери втратили сто сорок мільярдів доларів вже активів через дії Путіна, то російське населення платить за це тисячами життів, десятками тисяч. Це при всьому цьому, що десятками тисяч життів заплатили і окуповані території. Із Ордло загинуло за різними оцінками від тридцяти до п'ятдесяти тисяч людей. Ну, всі, мабуть, бачили відео із Алеєю Слави в лапках у Луганську, де просто на, на роздільній смузі дороги поховали тисячі людей. Прапорців понаставляли. Ну, аби тішило око. Але насправді, ну, путінізм викошує фактично демографічну основу імперії. І ця демографічна основа, так звана сіль землі, раптом зрозуміла, що в будь-якому випадку, за будь-які авантюри своєї влади, вона за все заплатить, якщо не власними грошима, то власною кров'ю. Єдине, що дивує, ці люди, як барани, ідуть помирати. Вони навіть не протестують. Вони просто тупо купують за свої гроші е, якесь обмундирування, взуття, купують консерви і йдуть помирати. А який сенс у цих смертях? Вас українська, захоплена в українців земля зробить щасливими, дорогі росіяни? Ні. Розчистить вам прекрасну перспективу? Ні. Платити ви за авантюру путінізму будете століттями. А ми віримо в свою перемогу і переможемо. Слава Україні!